Вітаю вас, дітки! Пропоную разом пограти в математичні ігри. Розгляньте картинки з тваринками та скажіть, де вони знаходяться відносно предметів. Де стоїть котик? Перед шафою. Хто скаже, де песик? Під ковриком. Де котик заховався? За коробкою. Півник біля столу. Слухаю ваші відповіді. Де котик? Де знаходиться пес? Чудово відповідали. Я на фермі побувала, тварин фотографувала. Нумо разом рахувати їх. Скільки песиків? 1, 2, 3, 4. 4 песика. Хто з вас порахує, скільки кроликів на фото? 1, 2. Всього 2 кролики. Також порахуємо кількість вісленят. Правильно, молодчинки, всього троє вісленят. А скільки ж козенят на моєму фото? Все вірно, ви правильно порахували. Ви мої любки, давайте пограємо у гру більше, менше, порівну. Кого більше? Кого менше? Скажіть, чи рівна кількість тварин? Кого менше? Чудово впоралися, ви все вірно порахували та порівняли кількість тварин. Ну, ми трошки розімнемося, виконуємо вправи за інструкціями. Чудово, дітки! А фермер тим часом підготував вам завдання. Розгляньте картинку та назвіть усіх тварин, які мають копита. А тепер назвіть тварин, які мають лапи. Розумнички, скажіть, скільки поросят їдять з кормушки?
Все вірно, троє. Подивіться на картинку та скажіть, хто вище. Вірно, це кінь. Скажіть, де знаходиться тінь віслюка? Зліва чи справа? Правильно, зліва. Назвіть тварину, яка зайва. І чого це білка забрела на ферму? Мабуть, за горіхами. Дітки, назвіть домашніх тварин та що вони роблять? Чудово пограли! З вами, як завжди, цікаво. До зустрічі, малятка!